Тоненьке. Це вже давайте на Авдіївський напрямок ми з вами перейдемо. Там і є на що подивитись, я маю на увазі якраз в плані відео сюжетів, відео, які викладають наші військові. Тоненьке, тут пішло певне просування з боку ворога, але воно не є суттєвим. Тут збільшилась сіра зона, точніше зменшилась сіра зона якраз за рахунок того, що суперник зумів просунутися трішки далі. Після провального штурму в цьому районі окупанти застосували, уявіть собі, більше 30 танків. По перехопленням в радіозв'язку наші хлопці почали отримувати інформацію про велику масу відмовників. Іноді росіяни цілими підрозділами відмовляються йти на штурм. І наглядний приклад товаришів страшніше погроз командування. Можна собі зрозуміти, так, що наші сили оборони точно церемонитися з ними не будуть. Хоча, з іншого боку, якщо ти підіймаєш білий прапорець, ти помахав, і це дає знак, що ти все-таки здаєшся, то ти можеш потрапити в полон, де тебе будуть годувати, де тебе, в принципі, будуть тримати в теплі, і ти підеш на обмін. Тому що, як не крути, але наших військових також потрібно повертати. Обмінний фонд, він також потрібен. Але не всі такі розумні, дуже багато там справді таких, що ну, до них достукатись фактично неможливо, летять вперед, банзай атаки, їх ніхто не відміняв. Ну от і Тоненький в тому числі один із тих варіантів, де краще, ну, напевно, було цього не робити. Терни на черзі, там з сонцепьоками другий день поспіль якась халепа в армії фюрера нашого недалекого. Так, тут справді на Тернах вже другий день поспіль. Вчора горіло і сьогодні також палає. Там вже неподалік цього села, не саме в цьому селі, це село, в принципі, знаходиться під контролем Збройних сил України. А от на підступах до цього населеного пункту там своя атмосфера, там сонцепьоки горять, там в Серебрянському лісі, до речі, вночі бійці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» знищили транспорт і піхотинців ворога, в тому числі ще на підході до позицій. Це от якраз про те, що дешеві дрони, там, ну як дешеві, відносно дешеві, так за 500 вічно зелених можуть знищувати техніку, яка враховується десятками мільйонів доларів. Це якраз от ми спостерігаємо, як нищиться техніка ворога, як нищиться, власне, піхота, і це все відбувається ще на підступах до наших позицій, тобто врятовані життя українських військових, ну і знищені війська, і знищені життя. Хоча, як можна назвати життям те, як вони себе поводять? Це не життя, це просто банальне існування, ну, принаймні, окей. Захистили Збройні сили своїх побратимів і цим самим завдали нищівної шкоди супернику. Новомихайлівка у нас на черзі. Там, до речі, ну, суттєвих змін насправді не відбулось, якщо бути конкретним, але цей населений пункт ми переглянемо. Новомихайлівка. Тут трішки збільшилась сіра зона за останні дні. Тут кардинальних змін таких немає, але там є на що подивитись. Там от роботи задіяні, до речі, наземні, не ті, що літають дрони. Роботи заміновують, що цікаво, російські позиції. Це про це говорив, до речі, вчора, що вони заміновують російські позиції, колісні безекіпажні системи підповзають до ворога і методично розставляють міни біля росіян. Після чого бійці 63-ї бригади дистанційно підривають ці заряди на українському фронті. До речі, все дуже справді швидко міняється. Це війна така, війна технологій, де ця от технологія, яку ми зараз з вами спостерігаємо, що вчора була фантастикою, сьогодні реальністю, а вже завтра вона цілком можливо вже взагалі задіюватись не буде, тому що вона стане абсолютно застарілою. Це ми бачили відео саме 63-ї бригади, яка дистанційно знищує ворога. От тут дистанційно так можна працювати такими дронами, а коли наш ворог намагався, пам'ятаєте, вчорашнє відео, примінити турелі, це, ну, фактично ні до чого цікавого не призводить. Давайте поглянемо на Роботіно. Так, ну ми вже дивились, в принципі, цей населений пункт. Там хлопці тримаються, цей виступ він залишається. Росіяни не полишають ніяких надій такі пройти ось цей плацдарм і вийти десь на оперативний простір на Оріхів, ну, поки що без суттєвих змін. Маємо надію, сподівання, що цих змін ми і не будемо бачити, і будемо, можливо, тільки бачити якісь цікаві ураження суперника на цій ділянці фронту. Херсонський напрямок далі по курсу. Тут давайте ми згадаємо Кринки, про яких ми вже згадували і згадував Генеральний штаб. Кринки тут тримаються, якщо брати просто протилежний бік, так, Дніпра. А загалом на Херсонському напрямку є і чудові фото, відео, і ми можемо зараз поспостерігати за тим, як ворожий дрон Привів пілотів, ворожий, нагадаю, дрон, не наш, а ворожий дрон привів пілотів 38-ї окремої бригади морської піхоти до місця, де розташувались ворожі аеророзвідники на лівобережжі Херсонщини, і привітали їх своїми подарунками. На цьому, так би мовити, аеророзвідників стало трішечки менше. Ну, а нашим хлопцям і дівчатам, які в кринках, стало десь і, можливо, трішки спокійніше, тому що пташок стало менше, тому що менше хто в змозі на них літати. Не так то просто навчитись на керування цією штукою. Так, їх навчають, але, в принципі, це певний час потрібен для того, щоб навчити.